Мій клематис дуже багатостраждальний, тому що я його купила, ну, малесенькою такою гілочкою, якщо це можна назвати, тоненька така ниточка була. Посадила, він прийнявся. Потім покійний Анатолій Михайлович приїхав, привіз якісь, я його посадила під парканом, думаю, буде витися. Привіз дрова, не знаючи, що там я посадила квітку, поклав на нього дрова. Наступного, значить, прийняли. Наступного року він знову ожив, знову паросток із землі. Щось там косили, скосили. Третього року, зрештою, почав розвиватися. Ну, ось бачите, таку конструкцію зварив чоловік. І воно високе аж до неба. Цвіте до самих морозів, не відцвітається. Він мені дуже подобається, він закриває мій дров'яний сарайчик. От. Ну і зелень, і квіти, це завжди прекрасно.